Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні дуже велике релігійне свято, свято Благовіщення. Досить важливий день для кожного з нас. Багато хто з вас може не погодитися, тому що дехто стверджує, що Благовіщення 7 квітня. Але оскільки я теж є одним з тих, хто сповідує нові правила і хто хоче напрацювати новий егрегор, тобто старий егрегор, ми від нього відходимо, новий егрегор і нову енергетику ми напрацьовуємо. Я хочу в цей день дати якісь благі позитивні новини і сказати позитивні речі для України, для кожного з нас, дуже хороші та дуже позитивні. Ми обов'язково вистоїмо. Я це казав ще минулого року, 23-го, і я це казав ще в 2022 році. Той, хто переживе 24-й рік, то все буде добре далі. Будемо жити далі. 24-й рік дійсно буде тяжким і визначальним. Я вже про це також говорив. Буде ще багато випробувань. Випробування блекаутами, випробування атаками. Весна і літо можуть бути такі досить небезпечні, плюс, можливо, якісь навіть заворушки, диверсії, пов'язані з тим, що срок дії президента завершується. Також я про це говорив, що це теж може відбутися. Тобто випробувань нам ще цього року багато прийдеться хлебнути, багато солі, але хороша новина в тому, що цей трансформаційний рік закладе фундамент для того, як ми будемо жити далі, дорогі глядачі. Так що дуже важливо робити правильні речі цього року, дуже важливо робити правильні вчинки. Кожен наш вчинок буде закарбований дуже великими літерами. Тим паче, я вже казав, кожен рік в українській історії, який закінчується на цифру 4, був трансформаційним, як аркан башня в картах Таро. Тому що 94-й рік Будапештський меморандум, 2004 рік Помаранчева революція, 2014 рік початок війни і зараз 24-й рік. Рік, який стане дійсно визначальним. Так що по мірі кожному, по волі кожного та по вірі кожного воздасться, і за кожен вчинок воздасться, я в це вірю, закони карми існують. Я людина духовна, я це знаю, я в це вірю. І я бажаю кожному з вас міцності, стійкості, хто би мене зараз не дивився. Бажаю, нехай благі вісті, свято ж Благовіщення, благі вісті завжди будуть поруч з вами. Про безпеку треба дбати, для цього я і працюю, знаєте. Хтось там може стверджувати, що я працюю заради грошей, чи там хтось може казати, що я заради популярності це роблю. Це не так. Я спокутую свої кармічні гріхи з попередніх втілень, тим, що я зараз допомагаю людям і що я от проводжу постійно ефіри, знімаю відео, тому що от мені здається, моя основна місія – це спокутувати певні гріхи з попередніх втілень моєї карми, саме в цьому втіленні. І таким чином, рятуючи людей та допомагаючи їм, я також спокутую певні гріхи, тому що Безпосередньо через певні обряди, ритуали та медитації я пізнаю себе, пізнаю свої попередні втілення. І я хочу сказати, що в попередніх втіленнях я досить багато накосячив. В цьому втіленні треба виправлятися. Знаєте, як то кажуть, час розкидати каміння, час каміння збирати. Тому я зараз не заради популярності чи заради грошей. Це взагалі не має значення в такі непрості часи. Тому що це все прийдешнє і це все минуще. Я спілкувався з різними людьми, з дуже високостатусними людьми, які мали багато грошей, влади і так далі до війни. А після війни, знаєте, все це як стирається. Тому що зараз це не важливо. Важливо це допомога, взаємодопомога, взаємопідтримка, поміч і спокутування гріхів. Бажаю вам всіх благ. Ну, хто святкує 7 квітня, я не засуджую, святкуйте, коли хочете. Але зараз конкретно, коли ми напрацьовуємо новий егрегор цієї дати, я хочу вам усім побажати миру, благополуччя, добра, прислуховуйтесь один до одного, помагайте один одному, і тоді все буде добре. І тоді обов'язково настане мир. Бережіть себе.